Увага! З першого липня в Україні стартувала нова базова соціальна допомога – чотири тисячі п'ятсот гривень на кожного члена родини. На папері це звучить красиво, але чи дійсно це рішення змінює життя? Більшість отримувачів отримають менше, ніж обіцяють. Чи стала система прозорішою і кому вона реально допоможе? Зараз розберемо все по порядку, і я скажу, чому це важливо для кожного з нас. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року стартує експериментальна програма, що об'єднує кілька виплат в одну – базову соціальну допомогу розміром чотири тисячі п'ятсот гривень базова сума на першого члена родини, дітей до вісімнадцяти років та інвалідів першої, другої групи, а для інших дорослих сімдесят відсотків, тобто три тисячі сто п'ятдесят гривень. Але реально виплата зменшується на доходи родини, тому не всі отримають повну суму. Тим не менш, це крок до спрощення системи. Мені подобається ідея замінити купу окремих виплат однією заявою. Але хочеться бачити не лише вигуки, а реальні цифри в гаманцях людей. Перший етап запуску – це сім'ї, які вже отримують допомогу малозабезпеченим, багатодітним, одиноким матерям або дітям без батьківських аліментів. З першого жовтня список розшириться. Пенсіонери з пенсією менше за чотири тисячі п'ятсот гривень і інші категорії з низьким доходом зможуть подавати заяву. Програма тестова до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. Її успіх залежатиме від точності розрахунків і готовності системи. А поки що все обмежено етапами. Перший етап запуску – це сім'ї, які вже отримують допомогу малозабезпеченим, багатодітним, одиноким матерям або дітям без батьківських аліментів. З першого жовтня список розшириться. Пенсіонери з пенсією менше за чотири тисячі п'ятсот гривень і інші категорії з низьким доходом зможуть подавати заяву. Програма тестова до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. Її успіх залежатиме від точності розрахунків і готовності системи, а поки що все обмежено етапами.
Плюси: одна заявка замість кількох виплат, менше бюрократії, потенційно більша виплата тим, хто раніше отримував маленькі допомоги, прозорість і цифровізація. Мінуси: статус експерименту, послуга обмежена, не всі можуть отримати. Пенсіонери з хорошим стажем обходяться боком, бо наразі не мають доступу до Б С Д. Складність розрахунків і необхідність контролю: люди можуть отримати менше, ніж до цього, це точно прогрес. Але поки що прогрес статистичний, а не масовий. Чекаю, щоб ця програма стала якісною і стала масовою. Роздоріжжя справедливості. Пенсіонери з великим трудовим стажем можуть отримати менше, ніж молоді люди без пенсійного права, але з дітьми. Це виглядає радше як несправедливість, ніж покращення. Хоч програма супроводжується заявами про спрощення, але реально вигідна не всім, і це створює соціальне напруження. Західний сценарій звучить так: спочатку автоматизація, потім розширення, але вже зараз критично думати про тих, хто лишається за бортом. Б С Д – це крок уперед у цифровізації та спрощенні соціальної допомоги. Але це ще експеримент, який поки що не охоплює всіх, хто цього потребує. Пенсіонери і люди з інвалідністю поки що не в повному спектрі доступу. Якщо вам цікаво, чи вигідно подавати заяву, напишіть у коментарях ваш статус і регіон, а щоб залишатись у курсі, підпишіться на канал «Соціалка». Ми говоримо не про красиві цифри, а про те, що реально працює. До зустрічі у наступному випуску.